Нещодавно Шольц відмовився передавати Україні ракети «Taurus». Ну, мовляв, це занадто потужна зброя. Говорять, що саме вони здатні зруйнувати Кримський міст. А їм що, нема альтернативи? Чи тільки Taurus це може зробити?
Перегріта тема Taurus. Дуже серйозно перегріта. Чи це блискуча ракета, аналог, скажімо, Storm Shadow? 100% так. Чи одна ракета, в них трошки є інший різний тип застосування бойової частини. Якщо Storm Shadow робить умовно тому самому мості дірку, то Taurus так скомплектований в своїй бойовій частині, що він тут ту секцію рознесе. Але тема дуже сильно перегріта Taurusів. Всього виготовлено 600 одиниць, 125 є у німців. Якщо дадуть 25-30, ну то це буде колосальний успіх, і міст не падає від такої кількості ракет. Чому? Тому що, по-перше, дуже щільно зенітно-ракетне прикриття, щільніше, ніж над Москвою. Зіб'ють якусь частину, суперзброя, добре обходить РЕБ, але все рівно зіб'ють. Щоб по-справжньому завалити Кримський міст і щоб він перестав бути функціональним, потрібен залп у змішаному циклі. Крилаті ракети з Storm Shadow у поєднанні з Taurus, наскільки там так одиниць 20. Далі, великий безпілотний рій, так 20-30, а то й 50 аналогів шахедів 136, є вже наш Сич, декларується, що він десь приблизно такі якості має, і балістика MGM-140 Атакамс, лінивий про них не говорив. І коли сукупно буде застосовано, ну, всього-навсього, всього разом так систем ударних, так правильно назвати, бо це змішаний цикл, десь так 70-80, і якщо упаде кілька секцій, не кілька дірок буде у мосту, а особливо залізнична нитка, а кілька секцій, і найголовніше, брати це все під вогневий контроль, щоб вони ремонтувати не могли. Бо якщо увалять одну секцію, але далі не буде ударів, під'їде баржа, під'їдуть спеціалісти, відремонтують, воно знову робоче. Кілька місяців, хоча б 3-4 місяці, міст має бути нефункціональний. Підкреслю, кілька місяців. Тільки тоді почнеться результат. Він тільки почнеться, бо Крим – це величезна зброярня Російської Федерації. Вона напхана залізом у найбільшому сенсі, який тільки можливий в цьому розумінні. Там дуже багато є всього. І оце дуже багато, допоки почне виснажуватися, то це місяці. От що маємо розуміти. Тому в такому сенсі, як все зараз все прогрівається в нашому медійному просторі, Taurus точно не панацея. А чому Шольц на цей крок іде, я не знаю. Є якісь там внутрішні процеси, які ми просто не можемо побачити від недостатності інформації. Якщо він про це говорить, значить для цього в нього є серйозні причини.
І, пане Петре, ще одне невелике питання, я думаю, ми встигаємо. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ми встигли за короткий час обговорити відразу кілька тем. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.